Тут у нас такий вхід в будинок. Подивіться, досить така цікава зона. Тут у нас дорога недалеко до пляжу і маємо поруч Меркадона. Тобто всі комунікації тут присутні. Друзі, у нас квартира 249 тисяч євро за 145 метрів квадратних. Тут, що цікаво, в нас є два поверхи. Подивіться, ось така квартира. Одразу скажу, тут 4 спальні і цілих 3 санвузли. Дивіться, дуже гарний ремонт, гарна підлога. Можна сказати, як на мене, тут досить таки все непогано. Маємо ось такий стіл, тобто в вхідній зоні, і вихід на балкон. Подивіться, ось такий гарний балкон з неймовірним видом на місто. Тут одразу Меркадона, ви можете бачити, досить таки близько, і вигляд на порт. І одразу подивіться, яка краса в нас тут током, який гарний басейн. Як виглядає спальня? Маємо тут одне ліжко. По ремонту скажу, бачите, є вентиляція, тобто досить таки непогано. По ремонту скажу, як на мене, є вмонтовані шафи, тут ось таке крісло, тобто досить таки непогано. Картина, все, що ви бачите, все залишається. І тут вікно у нас виходить на нашу вулицю. Санвузол, ось так він виглядає. По санвузлу скажу, досить непогано зроблено, комфортно. Маємо ось таку душову кабіну. Тут маємо унітаз, плитка покладена досить таки непогано, умивальник, тобто, як на мене, все виглядає досить таки функційно. Ще ми маємо ось тут ось такий сервант. Досить гарно зробили, тобто цю частину стіни вони використали в цьому місці і також в куті ми маємо, бачите, такі полички. Тут у нас кухня. Дуже простора кухня, як на мене, дуже простора. Маємо досить непогані гарнітури, подивіться, міняти нічого не потрібно. Вони світлі, що мені подобається, в цілому вся квартира світла, гарна, функційна. Маємо тут ось такий стіл, тут ще додаткові гарнітури, тобто дуже багато місця. Ось така плитка. Бачите, тут ще багато робочих поверхонь. Також маємо вшитий холодильник, тобто все, як ви бачите, все залишається. Дуже, дуже багато місця і з вікна у нас вихід на басейн, тобто дуже гарний вид, особливо фактично з кожного вікна. Друзі, ми з вами піднялись на другий поверх. Подивіться, одразу при вході на другому поверсі ми бачимо ось таку спальню. Досить симпатичний диван, бачите, маємо стіл. Теж по ремонту скажу, що вся квартира в досить непоганому стані. Тобто досить таки непоганому. Тут ми маємо ось такі двері. Маємо вмонтовані шафи. Дивіться, досить гарні, нові, тобто міняти нічого не потрібно. Картина і вихід у нас на ось такий Балкон. Тобто ми маємо і на першому поверсі, і на другому балкону, але тут вид, звичайно, на басейн набагато, набагато краще. І на місто просто прекрасно. Вузол, дивіться, він вже більший. Хочу помітити, теж по плитці, по ремонту немає жодних проблем. Маємо ось такий умивальник, досить він такий великий. Так, маємо біде, маємо туалет і велику душову кабіну, досить таки велику. Немає жодних проблем, гарні двері. Тобто повсюди квартира досить таки гарна. Тут у нас є ще спальня. Ось така спальня, тут ми бачимо, немає меблів, але є гарні монтовані шафи, кондиціонер по всій квартирі. Також ми маємо вікно, теж виходить на гарний вид. Ще один санвузол з величезним, величезним, бачите, зеркалом, досить таки гарне. Тут маємо унітаз і маємо ванну. Велика ванна, закрита, по плитці теж скажу, що досить, досить таки непогано. І спальня, бачите, маємо таке ліжко, маємо крісло, тобто ось так виглядає, і теж маємо балкон. Друзі, тут дуже багато балконів, дуже класно. Виходимо на балкон, ну і, звичайно, вид з цієї квартири просто неймовірно. Друзі, ми вийшли, ось так виглядає наш під'їзд, маємо ліфт. Дивіться, досить таки акуратний наш басейн. Досить гарна територія, прибрано, бачите, посаджені різні туї, тобто досить гарно прикрашають і дивляться за нашою територією. А так виглядає наш будинок зовні.